Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Seat Ibiza шостого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири літри. Також встановлено газ ось в такому яскравому кольорі. Автомобіль повністю обслугований на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Як ми бачимо, по автомобілю є косметичні підкраси, але нічого критичного. Ось як він виглядає ззовні. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду. Ось в якому стані задній ряд сидінь. Ось стан сидінь спереду. При бажанні можна зробити хімчистку. Ось такий стан дверних карт. Є повний електропакет, електростеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Переміщаємося до салону. Ось таке кермо. Встановлена гарна мультимедіа. Також є камера заднього виду, є кондиціонер, є підігрів передніх сидінь. Автомобіль повністю обслугований, було вкладено дуже багато коштів. Автомобіль в технічному стані, в ідеальному. Ніяких вкладень не потребує, все працює, тільки після повного Т О по заміні масла, фільтрів, ремня Г Р М, колодок. Повністю обслугований. Провіряли на С Т О, ніяких нарікань по технічному стану немає. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, ніяких ошибок, ніяких чеків не горить. Працює рівно. Як я вже казав, встановлено газ, дуже економне авто. Для міста ідеальний варіант. Автомат працює бездоганно, так як і двигун.
Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!